Рік закінчується, та проблеми не зникають. Останній прийом міського голови в цьому році розпочався традиційно о 9 годині ранку. Першими звернулись до мера мешканці вулиці 1 травня Михайло та Тетяна Рак та Віталій Мозговий. Питання стосувалось виділення земельної ділянки, а саме через відмінення рішення міської ради в судовому порядку.
Значит, между соседями у нас, между Гамалой и Мозговым идет уже 9 лет спор прохода, проезда, значит, к дому Мозгового. Через, ну, смежная как раз территория с нашим домовладением. Значит, 10 соток у нас как бы приватизировано. За 10 сотками у нас 4,6, вот эта земля как бы, мы ей пользуемся с 82 года, когда купили этот дом.
Спірне землекористування не дає спокою мешканцям міста. Після обговорення всіх нюансів питання представники місцевої влади порадили подати на апеляцію. Наступною на особистий прийом до міського голови прийшла мешканка провулку Бабкіна Валентина Щегель. Жінку теж хвилює земельне питання.
Принесла рішення суду, принесла ще з БТІ, прислали, вже не знаю, що ще. Ну, хоча б ж моє вже, ну, на мене на участок хоча б те саме, якесь вже рішення було, якщо.
Мер міста Анатолій Федорчук пообіцяв винести питання на засідання земельної комісії та запросити представників двох сторін проблеми.
За землю вони можуть звернутися?
На цю так.
Да.
А вони ж хочуть ще будинок оформити, землю під
Ні.
Обидві сторони запросити на комісію.
Може. Ну там, що просто якби не дитина, ми права дитини не порушуємо. Там дійсно десь приблизно і залишається 10 соток.
10 за будинком.
По-чесному, по-чесному.
А там уже
Деталі питання з'ясовувала пані Валентина разом з міським головою та його заступником Максимом Піскором. Дійшли згоди зустрітись на комісії 15 січня. Далі до 103-ї кімнати завітали мешканці вулиці Пушкіна Лідія і Сергій Стасенко та Ігор Кузьменко. Проблема теж стосується земельного відділу.
Було синім, що я відмітив, свободною вільним проїздом. Але тоді, коли от Вогняника Іванець оформився акт, з'єдналися з Бовсуновським, виникає питання, чи в Іванця з Огняником більше вони взяли, чи в Бовсуновського. І хотілося б перепровірити, ну не ми, ну я не знаю як, чи ми, чому вони з'єдналися. Залишається оця вільна зона і оця вільна зона, її ніхто не обробляє зараз. І воно ніколи це не обробляє. Чому вони з'єдналися? Але ж я сказав, що коли ми чисто Рулеткою заміряли оцей участок, то оцей квадрат получився 14-15 соток.
Ну так, пішли так.
Так вибачте, будь ласка, я вибачаюся, хай неофіціально підійди ти до цього, рішіть оце питання, і все буде нормально. Чи угол тут зробіть, чи що.
Да ми б і до вас не зверталися б даже.
Після вивчення архітектурного плану та до роз'яснення проблеми на схематичному малюнку міський голова пояснив, що може чекати на мешканців вулиці Пушкіна, якщо провести червоні лінії в генплані.
Ну, ми заговоримо навіть за це оформлення, що тут проїзд взяли, закрили оформленням цієї земельної ділянки.
Анатолій Соловйович.
Ну, цей же Стасенко син.
Угу.
Ну, прекрасно ж бачу, що тут є заїзд.
Там така вулиця вузенька.
Мабуть, вступили в зговір з тою проєктною організацією, зробили поперек, в результаті закрили самі собі проїзд.
Ну, я не знаю, з ким вони норми, да.
Зараз маємо проблему. Тут завтра рішення Ради, ми його не приймаємо і залучаємо геодезистів і далі йдемо по тій схемі, яку ви зараз намалювали. Оскільки рішення Ради є, і так в законі, це не то, що я вас обманюю, ви можете адвоката будь-якого запитати.
Да.
Ми не маємо права відмінити рішення сесії самі.
Да.
Його можна відмінити тільки рішенням суду.
Вийду, якщо треба, дайте.
Заступник міського голови Максим Піскор розповів про декілька варіантів вирішення питання.
Сюдою.
Тоді залишається один єдиний варіант. Ви зараз звертаєтеся через суд до Босуновського, відповідачі Босуновська міська рада. І в суді вийдуть на місце геодезисти, зроблять заміри і будуть тоді об'єктивні складові в тому, хто по датам, хто коли подавав заяви, хто коли як звертався.
Я вибачаюся. Я вибачаюся. Анатолій.
Мешканці міста та представники влади домовились зустрітись на засіданні земельної комісії в наступному році. Далі до кабінету прийшла мешканка вулиці Шевченка Ольга Волошина. Після привітальних слів з початком нової ери пані Ольга перейшла до земельного питання. Зі сльозами на очах жінка розповіла про свою проблему.
Останні для мене новини, що будинок проданий, гроші вже в карман покладені, по половина будинку по Старовокзальному 11, вещі виставлялись, там такі були процедури.
На це питання дала відповідь начальник відділу землекористування Тетяна Майстрова.
Заява на виділення. Вони приватизують, то це залишається із старовокзального. І на оцю землю внучки подають документи.
Ну, оскільки вони там проживають.
Дідусь дає згоду на двох внучок.
Дає згоду.
Зараз розказує Ольга Андріївна, що частину будинку, я не знаю точно з якої сторони, продали.
З цієї сторони.
Але ж ми зараз говоримо за що? За сам будинок чи за землю оці залишки?
І за землю, і за будинок.
Таким був прийом міського голови в середу, 26 грудня, останній в цьому році. Олена Скриник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».